Усім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму каналі. Я дуже сумувала за вами. Останнє відео, яке я знімала, було ще до повномасштабного вторгнення Росії до України. Я не знімала відео, бо не було настрою і натхнення. В перший місяць війни я взагалі нічого не вишивала, нічого не хотілося мені робити, окрім читати новини. А потім вже потроху почала себе відволікати, бо в якийсь момент я зрозуміла, що зараз збожеволюю. І ось за півроку, а майже за 7 місяців, які я не знімала відео, бо останнє відео, яке вийшло, я ще зняла до повномасштабного вторгнення. І вирішила його все ж таки випустити, тому що мені хотілося запам'ятати те, що було в 2021 році. Ось, як виявилось, чудесному, бо завжди думаєш, що все погано, а насправді в тебе все просто супер. Так, і хочу вам показати все ж таки, вже дійти до цієї розмови, що ж я вишила за пів року. Да, бо вже пішов сьомий місяць, і я вже почала інші роботи робити, працювати над ними. Тому хочу вам показати першу роботу. Це маяк від Dimensions. Я обрізала, щоб не займало дуже багато місця. Розпочала я її 18 липня 2021 року і завершила 15 травня 2022 року. Ось я собі тут помітку зробила, щоб не забути. Хоча в сазі теж в мене є, коли я її завершила. Зараз хочу зробити собі тут блокнот, щоб вести свої записи, бо той залишився вдома в мене. Що вам розповісти? Ця робота виявилася для мене дуже легкою. Я не сподівалася на це, бо якось завжди з Дімом йде легко-легко, а потім десь щось починаються якісь проблеми. А тут ні, дуже легко мені вишивалася ось ця половина, ну, тобто пів роботи, якраз отак. І вже тут я вишивала, було трошечки важко, бо тут дуже багато зміна кольорів, йде також дуже багато фрузелків, але фрузелки якось так легко мені пішли.
Просто я вже під кінець зрозуміла, що я трохи втомилася від цієї роботи, бо я над нею сиділа 2 місяці і нічого іншого не брала. І тут я зрозуміла, що ось воно, треба змінювати роботи, бо так швидше йде. Можливо, я би її завершила по днях, якщо рахувати, то швидше. Ну, взагалі, в мене на неї пішло, здається, 40 днів. Ну, десь плюс-мінус вишивальних. Ну, для мене це я її дуже швидко завершила, <laughs> насправді. Дуже вона мені подобається. Я вже вам розповідала, що я її вишивала на бажання, і потрошку моє бажання починає здійснюватися, чому я не можу радіти. Коли воно повністю здійсниться, я вам обов'язково розповім про це, бо це така в мене дуже щепетильна тема. Ось, тому обов'язково, може, комусь буде цікаво послухати. Так, по залишкам. Ось, наприклад, там, де такі знаходяться окремо багато ниток, тут залишилось менше однієї пасми. Це у нас 170,05. Тут трохи більше, тут дві пасми залишилось, 171,10 і 168,80, тут залишилось у мене 4. Чорного кольору взагалі не залишилося, я його брала з іншого набору. Ну, я була просто в шоці. Добре, що я розпочала новий набор. І там було багато чорних ниток, і тому я звідти запозичила. Взагалі я не люблю так робити, відкривати нові набори, просто щоб взяти звідти нитку. Але, ну так, була дуже здивована. Ну і тут теж, як бачите, десь дві, десь одна, десь не ціла одна пасма залишилась. Тут взагалі 170,04 залишилось, наскільки я пам'ятаю, пів ниточки. Тобто вона навіть не ціла. Тому хто буде вишивати цей набір, будьте обережні, тому що 170,04 його дуже мало і може не вистачити. Ось. Ну, інших так потрошку залишилось. Ну, якщо б я б десь помилилася і зробила якусь би помилку, мені б не вистачило, наприклад, того ж самого 170,04. Ну і на цій теж, як бачите, залишилось не дуже багато кольорів.
Тобто <laughs> не кольорів, а ниточок. То я вже з теми на тему собі в голові перескакую. Ось, тому, ну, зрозуміло, тут, там, де окремі пасма, я звідси нічого не брала, то тут залишилось ще по цілій. Ну, все рівно дуже мало. Так, наступною моєю перлиною цього року це стала моя русалка Amphitrite. Я дуже хотіла її завершити від Bella Filipina. Вона настільки гарна, я навіть, ну, ось камера не може передати цю неймовірну красу. Я вибачаюся, що вона така зім'ята. То так здається на відео, насправді вона не така. Я її гладила, але тут дуже погана праска, і тому не можу я відгладити її ідеально. Ну і плюс за того, що була сильна така натяжка, воно трохи, там, де пришивався бісер, бачите, він трохи похилився, але коли йде натяжка, він розгладжується, дуже гарно лягає. Цю роботу я буду оформлювати, але вже пізніше. Ось, і тому поки так. <clears throat> Зараз я вам хочу вставити фото на початку року, коли я знімала всі свої процеси. Хто дивився недавно, тот пам'ятає, а хто не дивився, запрошую подивитися те відео. Ну і також нагадаю всім, як вона виглядала на початку року. Було в мене дуже мало відшито, тому, ну, це для мене прям велика робота. І також я хочу вам сказати, що вона виявилася просто гігантською. Я навіть уявлення не мала, що вона настільки велика. Як ви бачите, тут в мене прям залишилось десь 1 сантиметр. Тут також, бачите, зовсім трохи, хоча я думала, що буде ще менше. Ну, знизу в мене вийшло все із-за того, що ось, бачите, скільки я залишила зверху. Ну, знову повторюся, що я просто не могла уявити, що вона настільки велика. Це розмір тканини 50 на 70 сантиметрів. Ну, це повноцінна велика робота. По ниткам розпочнемо з Керен.
По ключу всі нитки, окрім 0,11, йшли по дві штучки. Я купляла по одній і думала, що якщо мені не вистачить, тоді я дозамовлю ще. Ну, мені вистачило. Ну, я думаю, що мені вистачило, тому що я не відрізала непотрібні мені пасми. Наприклад, там я хотіла, щоб було тільки зеленим. Я таки не зрозуміла, який тут повинен бути, зелений чи бордовий. Бордовий є українською мовою, хтось мені підскаже. Ось, і тому я вишивала, як є. Я так собі подумала, що колір може падати як завгодно, і кольори якби пасують один до одного, і зелений, і бордовий. Тому я нічого з цієї пасми не відрізала. Так само, як і з цієї. Я не знаю, що тут можна відрізати, тому що перехід дуже, як ви бачите, він, ну, якби є, але незначний. Такого критичного, там, наприклад, як зелений і помаранчевий, нема такого. Не знаю, де тут повинно бути два мотка. Ну, і цей. Цей я якось розрізала дуже невдало. Як бачите, він у мене коротенький, в два рази менший, ніж цей. Ну, це щось мені там в голову стрельнуло, і я випадково відрізала. Так, продовжимо. Я вже третій раз записую відео, на цьому у мене чомусь <laughs> закінчується пам'ять. І так, чому я відрізала, я не знаю. Що на мене найшло, ну, вже так і є. І я не пам'ятаю, на чому я завершила. Хочу сказати ще, що якщо у вас немає ніяких там заморочок по поводу вишивати якось там тільки одним кольором, то вам вистачить і по одній, ну, по одному моточку ниток. Так, це що стосується керона. Те, що стосується креніка, то ось золотий колір 202 HL, четвертий номер, його вистачить 100%. І залишилось, мені здається, навіть на другий відшив вистачить. Так, другий колір у нас 0,96, теж четвертий номер. Його я вважала, що мені не вистачить. Тому що Не знаю чому, ну, було якесь таке внутрішнє відчуття, що вистачить, тому що по ключу була всього одна катушка, але, як бачите, залишилося не дуже багато, і я економила цю нитку. Потім наступна 622, номер 4. Його по ключу потрібно було дві катушки. Ну, мені вистачило однієї, як бачите, ще залишилось. Так що однієї катушки, я думаю, що вистачить. Ну, мені вистачило. А ось з оцім 1432, теж четвертий номер, його мені не вистачило. І я купувала одну. Ось, і добре, що я згадала, <laughs> що я колись купувала кренік на русалку. І мені, я так крутила в собі в голові, думаю, так, ну, десь в мене повинна бути ця катушка. Я почала дивитися ключ, в інтернеті знайшла. І, да, побачила, що по ключу є ця ниточка. І я ж думаю, я ж замовляла кренік, да? Бісеру там я не замовляла, але кренік я замовила. І поїхала моя мама до мене додому і знайшла мені цю ниточку і привезла мені, коли їхала до мене в гості, привезла мені цю нитку. Я була така щаслива, ви навіть собі не уявляєте, наскільки, бо я вже думала, що тоді я її залишу до того часу, поки не з'явиться кренік в Україні і буду замовляти з України. Ось. <clears throat> Так що така історія з цим крейніком в мене. І по бісеру. Я хочу вам показати деякі номера, з якими, щоб ви були обережні, бо може не вистачити. Бо я декілька разів розсипала той бісер, потім його збирала, ну, вистачило. Так, 60 161, як бачите, його залишилось. Ну, його і взагалі було не дуже багато, але його, ну, в самій упаковці. Тому, якщо у вас є якісь залишки, все рівно купуйте одну, щоб у вас була ціла, бо не вистачить. Його дуже багато на роботі, особливо там, де вишиваються ось ці бульбашки всі. Зараз вам покажу. Ось на хвосту дуже багато.
І тут, бачите, все вишивається ось цим білим таким матовим бісером. Він дуже гарний, на ньому ще такий радужний перелив. Сподіваюся, я вірно це сказала. Так, і з цього теж залишилось дуже мало. Він використовується, зараз вам покажу, це 00283. Боже, не бачу нічого. Він теж використовується в бульбашках як акцент, і в основному він зашивається у хвості. Те, що мені трошки потрепало нервову систему, це був ось цей бісер 03054. Я думала, його не вистачить. Як бачите, його там залишилось 5 бісеринок, і ще шосту я знайшла під ліжком. Ось. Но потім я там дозамовляла бісер до русалки. Згодом я вам їх покажу, не в цьому відео. І там був цей бісер. Я вже коли завершила цю роботу, побачила, що там є цей номер. Ну і ці я вам просто хочу показати, ці великі бусини. Їх теж багато пришивається. Ось. Ну, білого використовується набагато більше, ніж цього фіолетового, такого радужного. Дуже гарні ці бусини. Просто дістала, щоб вам показати.
Так, і останнє, що я хочу вам показати, це ця робота, яку я розпочала. Я думаю, всі знають, що це за виробник і що це за робота така, процес мій. Дуже він мені подобається. Я його, тут скільки в мене, 43 або 42% зараз вже. І ось цю частину я вишила, напевно, за місяць. Орел взагалі мені йшов як по маслу. Така насолода була. А ось з самим небом треба трохи помучитись, щось, бо дуже мілка основа, 18 каунт, і треба так, трохи докладати зусиль. Так що ще хотіла вам показати ось ці такі зажими для бумаги. Дуже вони мені подобаються. Вони настільки... У мене є ще такі. Раніше я використовувала прищепки, але прищепки дуже швидко ламаються і вони не так туго, напевно, навіть <clears throat> тримають канву. Ці теж мені подобаються, але їх я вже в Україні купляла.
Потім вони зникли. Не пам'ятаю, чому я ще не купила. А ось уже коли приїхали ми до Польщі, то побачила в магазині, не пам'ятаю, як він називається. Є в мене ще така рожева. Ось рожева, вона більш м'яка, коли натискаєш. А ця така дуже, дуже туга, але вона добре тримає. І цю я купила в якомусь магазині, де продаються китайське барахло, а інше там теж всяка всячина. Є маленькі, а великих чомусь не знайшла. Тому, якщо будете десь гуляти, хто в Польщі зараз знаходиться, або в Україні пошукайте теж, дуже вам рекомендую. Це просто находка для мене. Я навіть подумати не могла. Бачите, зараз я вам покажу. Щоб на камеру. Ось. І воно тримається. Бачите? Нікуди нічого не рипається, там нічого не вискакує. Ось, дуже вони круті. Так що, <clears throat> якщо побачите, здається, вони такі називаються зажими для бумаги. Тому пошукайте, якщо буде комусь цікаво. Ось на цьому все. Буду я завершувати своє відео. Сподіваюся, вам було цікаво на нього подивитися, оцінити мою працю, яку я зробила за півроку. І сподіваюсь, до нових зустрічей, до наступного відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей!